Безпеки в Україні та діяльності спеціальної моніторингової місії О Б С Є Майкл Боцюрків, речник місії. Dear colleagues, Michael Bociurkiw, the O S C E Special Monitoring Mission to Ukraine spokesman, will update on the general security situation and the activities of the mission.
Good afternoon, friends. Um, I know all of you are
Знаю, що е, вже ми з вами знайомі, і за нами тут оцей, е, бачите, е, е, і адреса веб-сайту, і на Твіттері, на Фейсбуці. Я спочатку розпочну українською, потім перейду на англійську.
Почати з повідомлення про те, що двадцять шостого листопада наш патрул потрапив під обстріл з реактивного гранатомету та зенитної установки. Дуже шкода, що наші спостерігачі знову потрапили під обстріл. На щастя, ніхто не постраждав і також наші автомобілі не пошкоджені. Варто зазначити, що ми не змінили наші заходи безпеки, але нагадаю, що спеціальна моніторингова місія О Б С Є – це беззбройна цивільна місія, і, звичайно, ми потребуємо гарантій безпеки. Також хотів підкреслити, що наш Swiss Chair in Office Дід'єр Буркхалтер закликав, закликав усі сторони до розслідування інциденту і зробити все можливе, щоб не допустити їх повторення. Цитую: «Спостерігачам повинна бути гарантована безпека і свобода пересування. Без цього вони не можуть виконувати свій мандат». А Буркхалтер, а також посол Апакан, голова нашої місії, підкреслили важливість повного дотримання режиму припинення вогню і також мінських домовленостей. Цитую: «Ситуація в Україні вже забрала дуже багато життів. Настав час знайти шляхи вирішення проблем, проблеми без насильства і досягти мирного політичного рішення». Uh, friends, um, I'm sure many
І, друзі, я певен, що ви знаєте, але хочу ще сказати, про, розказати про той випадок, який стався декілька днів тому. І ми висловили велике занепокоєння е, і Дід'є Буркхалтер тим, що двадцять шостого листопада моніторинг спеціальної моніторингової місії в Україні, їх обстріляли із зенітних установок, а ці це було, коли вони подорожували між двома блокпостами в Донецькій області. На щастя, ніхто не постраждав, і всі наші спостерігачі безпечно повернулися на базу. Два попередніх випадки раніше також обстрілювали автомобілі О Б С Є, і це було дев'ятнадцятого листопада та дванадцятого листопада. Бухгалтер, як, а також і голова місії посол Амбака, а, Апакан, вони призвали робити все можливе для того, щоб попередити повторення. І потрібно гарантувати свободу пересування спостерігачів. Без цього неможливо, щоб спостерігачі виконували свій мандат для того, щоб був полегшений діалог між всі, всіми сторонами кризи. Також бухгалтер підкреслив, так само, як і посол Апакан, що потрібно повністю поважати режим припинення вогню та мінські домовленості вересневі. Також ситуація в Україні вже так, така, що нам потрібно знайти шлях від насильства до мирного рішення ситуації. Просто хочу тепер надати вам інформацію про нашу місію ще від з нашого останнього звіту наведу певні факти. У нас тепер триста двадцять два міжнародних спостерігачі, які працюють в десяти містах по Україні, у додаток до тих, хто знаходиться на базах, і також половина із них е, знаходиться в Східній Україні, у додаток до цього сто тридцять п'ять українців, які працюють на нас.
Um, finally, before um, if you have any questions, um, there are two or three points from our last daily report of November twenty-fourth, uh, events of November, sorry, twenty-sixth of November I wanted to highlight.
До того, як у вас будуть запитання, я хочу ще два або три пункти зачитати із нашого звіту двадцять шостого листопада.
Um, this is from uh, the east part of Ukraine that our monitors um, have been told by two members of the humanitarian organization um, when we visited Perevalsk, which is, this is forty-four, forty-four kilometers west of Luhansk, of a worsening situation in um, the nearby town of Alchevsk, and again, forty-four kilometers uh, west of Luhansk, and this is due to a shortage of food and medicines.
Це з східної частини України, що наші спостерігачі, нашим спостерігачам сказали, коли ми були в Перевальську, це сорок чотири кілометри на схід від Луга... на захід від Луганську, що погіршується ситуація біля Алчевська і знову-таки на сорок чотири кілометри на захід від Луганська через те, що там не вистачає ліків та
Um, and there's also um, reports That were brought to our monitors' attention that uh, irregular armed groups who control that specific area are confiscating humanitarian aid directed to Alchesk.
їжі, і також нерегулярні збройні групи конфіскують гуманітарну допомогу, яка направляється на Алчевськ.
Now, I wanted to highlight this because um, as we go about our daily monitoring, we are seeing a worsening humanitarian situation.
Також хотів це підкреслити, тому що коли ми проводимо спостереження, ми бачимо, як погіршується гуманітарна ситуація.
In fact, um, a few days ago, uh, we were able to reach an agreement with one of the uh, irregular armed groups for a uh, day of tranquility or temporary truce, if you will, um, for the town of Prokhorivka near um, on the Ukrainian-controlled side of the front line uh, near Luhansk.
І фактично декілька днів тому ми змогли досягти домовленості з одним із нерегулярних збройних груп про тимчасове перемир'я. Це біля Луганську недалеко.
And uh, the reason for this was that um, the residents there had been under heavy shelling for many, many days.
І причина тому була, що жителі там обстрілювалися багато днів, і там порушено і газопостачання, і водопостачання.
The water mains had been destroyed, uh, heating, uh, gas uh, facilities. So the idea then was for our monitoring mission to get an agreement where uh, the shelling would stop for twelve hours, and indeed it did.
Ідея така була, щоб моніторингова місія досягла досягнення, щоб таке обстріли зупинилися на дванадцять годин, щоб прийшли робочі і змогли відремонтувати інфраструктуру, і це дало би також час місцевій адміністрації доставити гуманітарну допомогу, яка так, так необхідна.
And in turn, the utility workers um, would come in to start repairs on the uh, infrastructure there. And also it allowed a period of time for the uh, regional administration to deliver nightly aid and humanitarian aid. Um, also, I wanted to draw to your attention that in Krasny Liman, this is a hundred ten kilometers north of Donetsk in government-controlled area.
Також я хотів звернути вашу увагу на те, що в Красному Лимані на сто десять кілометрів від Донецька спеціальна моніторингова місія відвідала Центр соціальних послуг для сімей, для дітей, і також ми надаємо допомогу переміщеним особам згідно з їх інформацією двадцять четвертого листопада.
The Special Monitoring Mission uh, visited the Center for Social Services for Family, Children, and Youth, and uh, this provides assistance to internally displaced persons, also known as I D Ps. And um, according to the center's records, as of the twenty-fourth of November, there are um, almost seven thousand five hundred I D Ps in the municipality.
На двадцять четверте листопада майже сімсот п'ятдесят переміщених осіб там є.
And um, if you listen closely to the composition of these I D Ps, it includes thirty-seven hundred, three thousand seven hundred pensioners, uh, three hundred people with disabilities, and almost eight hundred children.
Якщо подивитися на склад цих переміщених, там три тисячі сімсот пенсіонерів, триста людей інвалідів і декілька сотень дітей.
Um, and the, the people that we spoke to also said that the numbers of registered I D Ps have increased uh, quite sharply in recent days.
І люди, з якими ми говорили, вони також казали, що кількість зареєстрованих переміщених осіб збільшується за останні дні.
And again, the reason I mention this is this is a trend that we're seeing as a special monitoring mission, that as uh, winter takes hold, the conditions are getting quite difficult on I D Ps.
І знову-таки, чому я про це говорю, це та тенденція, яку ми бачимо як спеціальна моніторингова місія, і зимою тепер умови набагато складніші для переміщених осіб, там обстріли більш інтенсивні не тільки в зоні конфлікту, але й у селах на кордоні.
And of course, as the shelling in some areas becomes more intense, not only in the zone of conflict, but on villages near the front line, the people are being forced to flee. So we recognize our role as um, a kind of early warning system where it's important for not only the, the government of Ukraine, which is doing whatever it can, but also the international community to be aware of this uh, worsening situation, because um, among these I D Ps uh, are a lot of vulnerable people, as I mentioned, the elderly, uh, women and children.
Люди мають звідти тікати. Тому ми вважаємо, що наша роль є ролью такої системи попередження. Дуже важливо, щоб уряд України робив не просто те, що міг, а щоб і міжнародна спільнота знала, що так ситуація погіршується, тому що серед цих переміщених осіб дуже багато людей вразливих, це старі люди, діти, і також наші партнери в ЮНІСЕФі, в системі ООН, вони дивляться також на ці питання і роблять свою оцінку.
And I know, for example, our partners in the U N system, uh, UNICEF and others, is, uh, looking at these matters and doing assessments. Finally, um, also, um,
І нарешті, Якщо говорити двадцять шостого листопада на шляху до офісу Джей Сі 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 в Шкатак, Шахтарську, на схід від Донецька, наші спостерігачі побачили конвой двадцяти вантажівок, Уралів та Камазів без опізнавальних знаків. Це було близько до Харцизька на дорозі А двадцять один, які їхали на захід. І також хочу нагадати, що за останні десять-дванадцять днів ми звітували про те, що помітили ще три великих конвої військових машин, які їдуть з сходу, і десь сто сімдесят таких машин без опізнавальних знаків. Там немає опізнавальних знаків ні на машинах, ні на людях, і більшість з них везли тяжку артилерію і також ракетні установки. І я хочу до цього додати, що раніше я вже казав, що Мінські домовленості, які були підписані у вересні, і там головним в цих домовленостях це від це те, що важку артилерію потрібно вивести, і тепер ми можемо сказати, що знову ці нові конвої потрапляють до Донецька. І, ну, можливо, таке питання буде поставлено, чому ж ми не говоримо, звідки ці конвої або е, кому вони належать, але ми в такій позиції, коли ми можемо звітувати тільки про те, що можемо, ми звітуємо про те, що ми бачимо, і далі інші мають робити висновки або е, е, робити певні дії, але ми дуже обережні в нашому спостереженні. Коли ви читаєте наші щоденні або щотижневі звіти, то ми завжди кажемо, звідки ми беремо ці інформацію або від переміщених осіб, або від переговорників. І тепер я даю вам можливість поставити будь-які запитання. Будь ласка, запитання.
Thank you so much. Uh, Michael, could you update us a little bit on how the
Розкажи, як про розширення вашої місяця. Який там прогрес у вас щодо цього? Розширення йде досить добре. Ви, можливо, згадаєте, кілька тижнів тому ми згадувалися проблему з, з, пост, з поступовим прибуттям збройних, озброєних БТРів. Ми отримали захищене обладнання автомобілів від, від країн, а також від президента Порошенка. Це дає нам можливість броньовані такі автомобілі. У нас прибувають нові спостерігачі двадцять-тридцять щотижня. Ситуація досить складна. Вони на кілька днів виїжджають на навчання в Австрії. Можу сказати, що там дуже інтенсивні тренінги щодо, щодо питань безпеки, а також вони прибудуть сюди ще на інтенсивне тренування з правильної поведінки, а також як працювати з журналістами, навіть ми їх навчаємо. Тому це дуже добре, в понеділок ще колеги приїжджають. Що стосується якраз дронів, там в Маріуполі є, там є хороші камери на них встановлені, вони залежать від ряду факторів. От, по-перше, це погода. Там є певні обмеження, коли є дні, коли вони не можуть вилітати через погоду. Мова йде про безпілотники. Потім є, по них стріляють, а також, також їх заглушають. Зараз вони будуть вилітати знову. Ми побачимо, наскільки вони потужні, як вони можуть, наскільки їх можна подавляти. Ви можете підтвердити, коли вони почнуть вилітати знову після цієї проблеми, що їх там заглуш... заглушали? Вони кілька разів вже вилітали. А можна на цьому тижні? Так, через пару днів вони будуть вже вилітати. У мене є запитання до вас, Майкла. Як ви вказали, що ситуація, гуманітарна ситуація на Східній Україні – це критична, велика загроза життю. Вони не можуть виїжджати звідти без електрики, без будь-яких умов для нормального життя. До якої міри місія проводить якісь розмови з терористами для того, щоб муніципальні служби почали там працювати і щоб люди отримали якісь чисто базові потреби? Хороше запитання. Кілька днів тому в Трьохізбенці, коли ми поспілкувалися з, з одним із цими повстанцями, я можу сказати, мова йде не тільки про великі а, групи, з якими нам потрібен діалог, але там є багато маленьких збройних груп, особливо на півдні Луганська.
Кілька тижнів тому ми говорили про Луганськ лише, що там і біля сотні збройних, збройних груп, це загальна кількість на чотириста тисяч людей. На Сході потрібно, там є багато різних таких збройних формувань.
Because it's so recent, I'll go back to um, the uh, Trehozbenka case.
Трьохізбенка ми змогли провести переговори про припинення, таке міні-припинення вогню в конкретному селі.
We were able to negotiate humanitarian aid was handed out.
Була роздана гуманітарна допомога, роботи, ремонти почалися. Зараз нам потрібно знову сідати за стіл переговорів, таке міні-припинення вогню для того, щоб
Complex process, and we don't
домовитися ще про кілька сіл. Це дуже складний процес, і нам потрібно, нам потрібно добитися, що не будуть обстріли через що це там це цивільні працюють в цих муніципальних службах, ті, які вони ризикують своїм життям для того, щоб надавати гуманітарну допомогу в цих селах.
promises from the interlocutor that shelling will go on.
Мені не подобається це говорити, але я підозрюю, що протягом наступних днів та тижнів ми будемо більше просити допомагати нам і надавати нам доступ. Скільки я розумію, що доступ, який ми,
Basis to M A seventeen
який ми постійно
until springtime.
займаємось, який нам був, здається, що він був відкладений аж до весни. Знову ж, ми будемо робити наскільки, наскільки це можливо для того, щоб будемо інформувати про конкретні випадки, що нам люди розповідають, що як вони живуть. Також нам розповідали, наприклад, про те, що складності ростуть на Сході щодо доступу до грошей, пенсії, з банкоматів отримати не можуть. Це дуже складна ситуація і ускладнюється вона ще й погодними умовами.
Um, and if I can just, uh, on the U A V thing, I will, um, we'll send out a tweet or whatever later on this afternoon to clarify the exact date they went up, but I just want to make sure that I give you the
Як щодо літ... безпілотників, я по Твіттеру дам інформацію.
They did spend the ground to retrofit it, if you will.
Вони, вони їх переобладнували, наскільки я розумію. Вони зараз будуть підніматися в повітря, і я вам надам цю інформацію. Дуже дякую за вашу ініціативу, прийти сюди, приходити сюди регулярно і інформувати нас.
Хвилин, дякую.